Щоб борт приїхав на позицію, він повинен бездоганно працювати. Будь-який дрон не вартий життя людини, тільки так. Та вони Баба Яга, ну хай буде Баба Яга. Раніше вони намагалися протаранити. Був такий випадок, великий бадабум. Вони перестали таким займатися. Десь вони пролазять, ми їх викурюємо, вибиваємо, залітаємо в тил і б'ємо їх там, для того, щоб вони не добралися до наших піхотинців. Ефект чудовий, коли мотоцикл наїжджає на ТМ-ку і його просто розбирає на атоми. Це було останнє, що він в своєму житті побачив. З висоти наблюдати це було дуже чудово. В цивільному житті я займався меблями, проєктуванням, виготовленням, повністю у нас було виробництво. Робили дизайн інтер'єрів, ремонти під ключ. Потім, коли почалась повномасштабка, почали займатися волонтерством. І у нас були ідейні хлопці, які запропонували зайнятися легким бронезахистом. Ми розробляли кевларові маски, накладки різного типу, протиуламкові в основному. Відправляли хлопцям їх на фронт. Як військового, ну, це довго зріло, скажу так. Ідея мене не покидала з першого дня. Ну, з першого дня я був у військкоматі, в Т Ц К, там, не, неважливо. Сказали, ми вам зателефонуємо. Поки йшли у нас захисні маски, все добре, все получалось, все було добре. Потім, коли вже почали закінчуватись кошти, і плюс у нас було на початку війни, у нас було розбите наше підприємство з виготовленням меблів. Прийшла е, така ідея, що ну, якби вже пора, пора допомагати. Якщо я не можу допомогти вже фінансово, немає іншої можливості допомогти хлопцям, то треба допомогти собою фізично, вносити свій внесок в захист держави, наших сімей, дітей, жінок. То так от розпочався мій шлях в Збройні Сили України. Спочатку, коли йшов в Збройні Сили, вибрав собі підрозділ, я йшов на пілота еф пі ві. Але мені запропонували трохи змінити напрямок і стати пілотом важкого бомбера. Довго я не вагався, вакансія була, потрібно було її займати. Так я і став пілотом «Вампіра», що теж не менш цікаво і потужно. На будь-які цілі викликають вампіра, коли цілей дуже багато. Основна його, основне завдання вампіра – це укриття ворожі вскривати. Ми, це основна задача. Але коли є жива сила противника, ми також, або багато живої сили йде, ми також вилітаємо, вражаємо живу силу, техніку, Укриття розбираємо, щоб не було де ховатися, або треба виковиряти ворожого солдата, який ступнув на нашу землю. Переважно вночі, але принципової різниці немає. Ми часто піднімаємося, якщо там, наприклад, штурм починається, або просто пролізли якихось декілька там дерев, пролізли, можемо теж підняти борт. Я ж кажу, бо буває, вони залазять в такі хащі, що ну, і в пі ві важко туди залетіти, або ще щось заважає, бо радіогоризонт там може не дозволяти трошки там десь, щоб зайти точно-точно в ціль. То ми прилітаємо бомбером і розбираємо ці кущі. Ну, наприклад, вночі мені краще працювати вночі тим, що ну, це вже звичка, скажімо так. Плюс камера тепловізійна. Можна побачити якісь там теплові сигнатури, розгледіти. В неї краще, да, видно. Тому, ну, основна задача – це нічний він бомбер. Але я, я ж кажу, при необхідності, без питань, він вдень виконує свою роботу також причудово. Ролі в розрахунку – це е, йде пілот, штурман, він же другий пілот, е, і заряджаючий, він же сапер. Ну, всіх ролі дуже важливі. Тут не можна когось там поставити вище, нижче. Від цих залежить правильність, точність, ефективність роботи загалом екіпажу і дрона. Заряджаючий готовить Б К повністю під виліт і трошечки наперед. Вони підготовлюють під різні задачі, різні типи укриттів або живої сили ураження. По штурману його робота також дуже важлива. Він повинен скоординувати все, підготовити борт, перевірити борт, щоб не було там перед вилітом ніяких дефектів, сколів, щоб все було до виліту готове і в будь-який момент поступає команда на виліт, борт піднімається на протязі там двох хвилин в, в будь-який час доби, і він несе подарунки нашим ворогам. Підготовка дуже важлива. Насамперед, підготовка бортів, перевірка на цілісність пропелерів, якість затяжки всіх з'єднань, перевірка працездатності скидів, сигналів від антен. Все повністю входить туди. Обліт борта на полігоні. Щоб борт приїхав на позицію, він повинен бездоганно працювати. Тобто ми спочатку Все перевіряємо, літаємо на ньому, а потім уже борт їде на позицію. Тільки так. Все дуже важливо. Там немає якихось речей, які можна пропустити. Ми навіть перевіряємо витримку батареї, все повністю. Як поступає команда до вильоту, нам зазвичай кидають координати цілі приблизні. Можливо, приблизні, бувають дуже точні. Далі, ну, виставляється борт. Борт завжди, ну, він не, не стоїть на місцевості, він завжди схований. Виставляється борт, під'єднуються акумулятори, заряджається Б К по необхідним цілям. Якщо це жива сила, це в основному уламки. Якщо це якісь укриття, це або техніка, це може бути кумулятиви і фугаси. Залежить від типу і характеру цілі. І все, по суті. Борт виставився, зарядився, він все, підіймається, полетіли по координатах, летимо на ціль, прилітаємо, нас коригують. Якщо це, ну, є необхідність в цьому, наприклад, там, якщо ми самі не можемо там точно, щоб попасти в ціль, прямо от зорієнтуватися. Нас підкоригували, і все, ми починаємо працювати по цій цілі. Тобто, ну, дрон там дуже швидко літає, він досить швидко, тому це займає там, в залежності від віддаленості цілі, інколи там до семи хвилин. Це з моменту команда і почали вже працювати. Наприклад, нам дають укриття, які складно розбираються, а ми комбінуємо боєприпаси. Деякими боєприпасами, якщо, ну, нема або дуже сильно замаскований, або не видно прям входу в це укриття, десь заходу якогось, нам треба бити просто зверху. Ми спочатку деякими боєприпасами пропалюємо собі вхід, скажімо, для нашого Б К, а іншими вже добираємо фугасними боєприпасами, розбираємо повністю до останнього шматочка. Так ми розбираємо ворожі укриття. Дали координати, де знаходиться бліндаж. Ось такий бадабум. При нормальних умовах можна робити до п'ятнадцяти кілометрів в один конець, тобто радіус бойовий виходить у нас п'ятнадцять кілометрів. п'ятнадцять туди, п'ятнадцять назад з навантаженням, яке еф пі вішка не понесе на собі ніколи. Ну, це, скажімо так, при сприятливих умовах. В принципі, він на це здатний цілком і повністю. Вже у нас були випадки, ми літали дуже далеко і якби питань не було. Та забавляє, да, ну, хай, хай бояться, як то кажуть.
У нас він вампір, бо він п'є їхню кров, тому він вампір. Та вони Баба Яга, ну хай буде Баба Яга. Головне, що вони дуже-дуже їх бояться, цих бомберів. Тому що коли прилітає вампір, значить буде великий бадабум. Вже так не раз бувало, вони навіть чують і починають деякі панікувати, тікати. От у нас буквально не так давно хлопці викурювати летіли ворога з укриття, їх там двоє було. Один сидів, у нього, видно, попали, він більше там не виліз. А другий вирішив тікати. В цей момент, коли він почав вибігати з укриття, наша бімба впала йому прямо під ноги. І все, це було останнє, що він в своєму житті побачив.
І в цьому кущику сидять двоє. Так, і зараз отут от треба дивитися дуже уважно. Хорошо. От він побіг. От.
Тобто і таке бувало. Бувало, що ми з укриття викурювали, наприклад, почали бомбити також укриття. І також почав вибігати е, з нього, але в нього залетіла ще наша еф пі вішка. Прямо назустріч вони побігли друг другу. Також було, ну, з висоти наблюдати було дуже чудово. Дистанційне мінування дуже ефективна штука, тому що, ну, по-перше, ніхто не ризикує життям в цей момент. Ми перекриваємо підхід до наших, до нашої піхоти мінами. Цікаво було дивитись, дуже цікаво, коли штурм почався і по одній з ділянок ворожа сила почала на мотоциклах заїжджати. Ефект чудовий, коли мотоцикл наїжджає на ТМ-ку і його просто розбирає на атоми. Буквально на атоми. Там стається пустота. Тобто мінус окупант, який не зміг доїхати і закріпитися. Це вже дуже добре. І таких, ну, випадків багато, де техніка просто не може проїхати, доїхати. Все, далі вже хлопці працюють і еф пі вішками по ним, і всім, чим є. І ми бомберами допомагаємо. По витратним матеріалам найчастіше виходять з ладу це пропелери, і зношуються двигуни в основному. Ну і вичерпують свій ресурс батареї. Основне це пропелери і, ну, двигуни не так часто, але тут також вони від навантаження вони зношуються, дивлячись, які погодні умови, ми ж не можемо із-за поганих погодних умов зупинити свою роботу. Зазвичай це несприятливі погодні умови. Іноді буває, да, ми, на вампіра діє РЕБ, є свої нюанси, знаємо, де як можна трошки обійти. Взагалі це несприятливі погодні умови. Це сильний дощ, там мокрий сніг з дощем, дуже сильний вітер, там сімнадцять-двадцять метрів в секунду. Хоча були випадки, ми літали і в такий вітер, коли була необхідність. У нас потрібно було доставити хлопцям аптечки на передній край. Е- ішов мокрий сніг з дощем, і вітер був сильний, зривався. Е- в такі погодні умови його не бажано експлуатувати. Але ну, тут ніхто не думав, е- ніхто не жалів дрон, не міняв його на людину. Тому що хлопцям потрібно було, ми доставили ці аптечки, підняли борт, довезли. Слава Богу, це все допомогло, борт повернули. В принципі, він досі виконує свої бойові завдання, цей борт. Нічого з ним не трапилось, по суті. Хоча так робити, ну, тільки в екстрених випадках можна. Загалом його основна протидія – це якщо вони, допустимо, засічуть нашого дрона, вони прилітають, намагаються принести на Мавіку або скид, зробити зверху по бомберу нашому, там якоїсь гранати ручної, або саморобки якоїсь. Такі випадки були, але, слава Богу, ми уверталися вовремя цього. Скидають вірьовки, сітки е- різні, намагаються скинути, але ну, трохи вони не розраховують на те, що вампір – це як бензопіла, він, він ріже, він дуже багато... Були випадки, ми прилітали, коли вірьовка намотана, але ну, порубана, намотана, але вампір повертається додому. Декілька там хвилин подрозібралися, зняли все лишнє і поїхали далі виконувати бойові завдання. Це було раніше, вони намагалися протаранити. Був такий випадок. Ну, після того, як Мавік ну, влупився, це розлетівся на шмаття, вони перестали таким займатися, таранить вони перестали, вони щось питаються скинути, намагаються в основному. Ну, звісно, це не вдома. На позиції життя таке, це не, не вдома. Але, ну, типовий день там, скажімо так, проходить. Ну, ми чергуємо постійно на зв'язку, хтось готує їсти, можливо, там, хтось відпочиває. Один постійно, одна людина повинна бути, ну, на відпочинку у нас періодично. Ми змінюємося. Одна людина займається там технічною стороною обладнанням постійно, щоб все було, щоб був зв'язок нормальний, стріми е- і тому подібне. Важкувато, звісно, ну, життя на позиції це таке, але нічого, нічого страшного нема.
в дружній, нормальній команді. Давай, давай!
Ура!
Вітаємо!
Дякую, дякую, братики, дякую. Це сюрприз. Слава Україні!
Героям слава! Нагальні потреби у нас в зв'язку з розширенням нашого підрозділу, нагальні потреби є в автомобілях, постійні, скажімо так, потреби – це е, більше дронів і більше А К Б до них. А далі ми виконаємо свою роботу і задачу максимально ефективно і будемо бити ворога на підступах. Ваші донати йдуть цілеспрямовано на дрони, на комплектуючі, які коштують недешево. Але е, будь-який дрон не вартий життя людини, скажімо так. Краще втратити дрон, ніж втратити піхотинця того ж самого. Ми прикриваємо їх цим дистанційним мінуванням. Десь вони пролазять, ми їх викурюємо, вибиваємо, для того, щоб вони не добралися до наших піхотинців. Бо ми часто густо ми працюємо навіть в тилу у противника. Залітаємо в тил і б'ємо їх там. Або уражаємо склади якісь там невеличкі, хай там, ну, але склади з Б К бувають. Або техніка якась у них там стоїть замаскована, але розвідка її знайшла, і ми її відпрацювали. Акумулятори нам потрібні на постійній основі, тому що вони постійно працюють, вони швидко вичерпують свій ресурс. Комплектуючі, буває так, що там, ну, виходить з ладу мотор. Мотор вампіра не дешевий. Автівки, ну, вони також свій ресурс вичерпують, вони потрібні для логістики, доставки екіпажів, Б К, снаряги різного типу, вивозу екіпажів з позиції. Дуже багато завдань, і автівки постійно в роботі, вони, вони майже не зупиняються. Тому вони потрібні постійно. З цього ніяк, скажімо так, якщо ми хочемо перемогти, значить потрібно працювати всім разом над цим. Ми працюємо на фронті, ті люди, які працюють в тилу, неважливо з яких причин, можуть, не можуть вони піти в військо, це інша справа. Але тоді вони повинні підтримати нас.